Всім привіт! Сьогодні ми підготували для вас новий випуск, де ми покажемо дуже багато чого цікавого. Це центр Києва. Ми будемо знаходитись тут, і тут ми будемо куштувати їжу, яка коштує, знаєте скільки? Яка коштує 100 гривень. Ми будемо відвідувати дуже багато закладів з бюджетом тільки 100 гривень. А що можна замовити в 25-му році на 100 гривень, ми покажемо вам прямо зараз.
Це відео про стрітфуд, фастфуд та місця, які вражають своєю ціною.
69 гривень. Я в шоці.
А інколи навіть своїм смаком. Спойлер, було дійсно дуже смачно.
Я не люблю, мені не подобається.
Тому, якщо ви теж думаєте, що поїсти за такі гроші в наш час це неможливо, не перемикайтесь і слідкуйте, бо сьогодні ми дійсно маємо чим вас здивувати. А що саме ми будемо куштувати у нашому огляді та які це будуть заклади, ви зможете переглянути прямо зараз.
Так, друзі, нас звідси виганяють, бо тут зйомка заборонена. Має якийсь такий запах кислий. Так воно нормально виглядає, реально, за 69 гривень. Подивіться, яку піцу можна отримати. Друзі, а я так наївся, і я хочу спадки, як ця собака.